Всім привіт! Ви на каналі Іринка. Сьогодні я в Аврорі. Будемо розглядати різноманітні акційні товари.
Лампочка світодіодна коштує 29 гривень. Лампочка світодіодна маленька коштує 34 гривні. Ніж кухонний з тонким лезом, з пластиковою ручкою коштує 59 гривень. Нічник фігурний, втикається у розетку з кнопкою, коштує 64 гривні. Соковитискач ручний пластиковий коштує зараз 9 гривень. Коробка для серветок пластикова з кришкою коштує 64 гривні. Кухоль порцеляновий 240 мл в горошок коштує 74 гривні. Вафельні трубочки з кокосовою начинкою 42 грами коштують зараз 12 гривень. Пряжа картопу 100% акрил з Туреччини в різних кольорах: синій, рожевий, блакитний та сірий. Коштує 49 гривень. Декоративна штучна рослина, кімнатна. Коштує зараз 59 гривень. Ополіскувач для тканини Savex 800 мл. Коштує 77 гривень. Набір серветок вологих, дві упаковки по 15 штук, коштують зараз 20 гривень. Рушники паперові 120 штук, один рулон, коштує 46 гривень. Рушник паперовий, зелений, одна штука, один рулон, 23 гривні коштує. Засіб для чищення універсальний, 600 мл, 139 гривень коштує. Засіб для чищення кухонний антижир 500 грамів, коштує 77 гривень. Засіб для очищення універсальний Доместос 750 мл, коштує 71 гривню. Мило господарське тверде 100 грамів, коштує 9 гривень. Піна для миття скла та дзеркал 400 мл, коштує 52 гривні. Пакети для сміття сталева мідь від Фрекен Бок 40 штук, 35 літрів ємкість, коштують 77 гривень. Пакети для сміття ароматизовані, помаранчеві від Фрекен Бок 12 штук, коштують 44 гривні. Набір губок від Фрекен Бок для складних забруднень, 2 штуки в упаковці, коштують 55 гривень. Мило рідке антибактеріальне Сейвард 225 мл, Коштує 66 гривень. Мило рідке з авокадо та грейпфрутом 300 мл. Коштують однаково 59 гривень. Мило тверде туалетне 125 грамів з лаймом, з апельсином та з полуницею. Коштують 19 гривень. Мило туалетне тверде Сейвард 90 грамів. Коштує 29 гривень. Живчик зі смаком лісових ягід пів літри. Коштує 14 гривень. Ось такий світильник у вигляді чоловічка на ліпучках. Коштує 109 гривень. Нічник настільний на батарейках у вигляді квітки. Коштує 84 гривні. Ложка для морозива з пластиковою ручкою. Коштує 29 гривень. Рожевий жіночий ремінець з екошкіри. Зараз по знижці. Коштує 9 гривень.